Мене тут одна історія наштовхнула на таку думку. Можливо, ви зустрічали, є такий сценарій страждання називається. І, або героя, да? Ну, називаємо його умовно, неважливо як. Це коли е, люди штучно створюють собі проблеми. Ну, наприклад, не знаю, потрібно поміняти колеса до того, як створилась велика черга в день ожеледиці. Е, Людина про це знає, але ніколи не буде робити. Буде робити безпосередньо в сам той день. А, і з великою чергою страждати, що там, наприклад, не встигли на поїзд через це. Ну, коротше, придумувати і геройськи виходити з цієї ситуації. Це тоді, коли е, часто причини, до речі, цьому можуть бути різними. Зараз проговоримо з вами. Так ось, щоб відчувати себе всесильним, да, щоб відчувати знову себе значимим, тобто отримати оту значимість, може бути спеціально утворений такий сценарій. Це підсвідомий процес, ми його не усвідомлюємо. Але, ну, наприклад, може забитися каналізація, та? І ви знаєте, що потрібно її регулярно прочищати або засипати туди всякі штуки. Мозок буде придумувати любі історії, що не можна сипати, бо, не знаю, там пластикові труби роз'їсть той кислота або розчин. А можна придумувати ще безліч мільйонів сценаріїв. Все для того, щоб потім утворити таку ситуацію, де героїчно справитися з нею. І щоб не відчувати себе какашкою умовно, да, то включається такий сценарій, де я героїчно створюю собі якийсь трешак в житті, потім його долаю, і тоді я молодець. І це <laughs> насправді доволі частий сценарій. І причин, правда, тут може бути багато. Ну, наприклад, там дуже часто батьки говорили, що ти никчема, давали зрозуміти, що ти такий, або все рівно ти щось робиш, а вони не помічають, да? І, ну, в принципі, або помічають тоді, коли ти тільки це робиш.